Ну, війна для мене почалася ну, ще в чотирнадцятому році, вже давно, ще тоді, коли всі ці події відбувались. Але така, як зараз її називають, повномасштабною війною, коли ми вранці проснулись двадцять четвертого лютого, Віта спочатку побачила на телефоні повідомлення «Війна», зразу встали, включив телевізор, дивитися, і тоді ці такі страшні повідомлення. Зараз ми вже більше звикли. А тоді це було, ну, і, і не вірилось, не хотілося в це вірити, як в двадцять першому столітті таким чином вирішувати якісь свої е, проблеми, е, маю на увазі е, Путлера, але знаючи, що тут така людина, що тут е, м, надіятись, думати про те, що він може якимсь чином цивілізованим людським е, шляхом якісь претензії пред'являти державі Україна, ну тут навіть такої думки не виникало. Ну, зрозуміло, хто, хто то такий, і тому е, м, таким чином, і коли по телевізору дивилися, то по суті цілий день, тоді всі новини переключились, якби новини, єдині новини, це було добре, що не було різних е, опозиційних, е, мається на увазі О П З Ж думок, про, явно проросійські, що такого, що більше населення обурювало, такого не було. Дуже було м, е, усвідомлювати, що люди дуже приємно і усвідомлювати, що люди всі сталися, згуртувалися, стали моментально, по суті, за день-два стали вони, відчулося, як вони ставали єдиними. Я, оскільки тут недалеко від військкомата, я бачив, які там черги стоять, відразу люди почали ставати, записуватися в, в, в тероборону чи в З С У. Я також ходив туди в чергу, але поки, поки до мене черга не, не, не дійшла, і в поліцію ходив, можливо, там потрібно, але ну, поки я туди, поки мене туди не взяли, бо є, мабуть, і інші люди, але з власним досвідом володіння зброєю і вмінням я готовий, готовий вступити в ті ряди, і щоб допомагати до спільної справи ради перемоги України. Ну, тому я став, відразу виникла думка фіксувати ці події в Рівному. Я бачу, як люди в різних місцях, по суті, з другого дня я вже десь фотографував, як люди, волонтери, це все, по суті, волонтери, почали фотографувати, почали щось майструвати, робити, плести сітки, робити коктейлі Молотова. Я питав керівників певних цих, цих груп, об'єднань таких волонтерських, хто що робить. Ну, <clears throat> так я прийду фотографувати, то, звичайно, буде <clears throat> викликати підозру, хто я такий, звідки. Деяких людей, по суті, виникали спочатку, але ну, знайомився, кого не знав, чи хто знав, мені вже казали, що там, там можна сфотографувати. І я <clears throat> Фотографував, ну, спочатку для історії, а там за декілька днів виникла така думка, коли так цих волонтерів дуже багато у нас в місті Рівному, то хотілося, запланував, ну, задумав, щоб зробити фотовиставку. Я не думав, що стільки часу буде війна. Я думав, що це швидше, що вона закінчиться, але війна затягнулася. Це ж <clears throat> ось уже другий місяць іде війна, і перемога, по суті, наближається. Я вірю в те, що вона скоро має, <clears throat> війна має закінчитися. І е, зробив виставку таку, поки невеличкий проєкт е, в Златій Плазі, щоб показати виставку для чого? Щоб люди, е, подякувати людям ті, що це працюють, на, е, роблять хто що може, та й, по суті, багато людей перекваліфікувались, бібліотекарі, у, там вони шиють, краять матраси, там, е, до бронежилетів кріплення, там, до розгрузок, плетуть сітки, там всі художники, тобто всі люди вільних професій, ті, що не на заводах, ті, що вони десь не працюють на постійній роботі, вони підключилися, і таких людей досить багато. І хотілося б подякувати тим людям і, звичайно, надихнути людей на таку зайнятість, тому що людські руки потрібні, щоб вони, коли побачать ці світлини, щоб вони також підійшли, якщо вони не знають, де себе подіти, відволікти від війни, а це все-таки є певна велика степінь відволікти себе, коли вони спілкуються з людьми, а це досить позитивні всі люди, вони всі не плачуть, не киснуть, не закисають, а вони працюють, і вони і, і, якби, і мені дають натхнення, коли вони усміхнені, щасливі, і беруть своїх дітей, і з дітьми діти також допомагають плести сітки. Ну ось, власне, над цим я і працюю, а на День перемоги нашої української спільної над рашистським ворогом планується великий вже проєкт, виставка вже більше кількості світлин, і долучити туди, у нас долучився до проєкту київський всесвітньо відомий художник Юрій Нагулко, який працює над великим полотном, велика картина буде, і це буде велика виставка живопису, фотографії, і також долучаються ще поети, наші митці, поети, які пишуть свої враження у поетичних рядках, і це також буде представлено в цьому проєкті. Ну і, звичайно, завершити цей проєкт великим альбомом, щоб це залишилось на пам'ять і всім цим людям, що вони працювали над цим, на наші спільні перемоги, і для наших нащадків, тому що пройдуть роки, і ми будемо згадувати, як ми будемо згадувати наші нащадки, наші діти, як ми боролися з загарбником заради нашої спільної перемоги. Я вірю, перемога буде скоро. Я думаю, вже всі передумови для цього є. І все буде Україна.
Тридцять днів і тридцять ночей, і вісім літ жахіть рашистської чуми. Немає слів, немає сліз, всі витекли і від виснажень, і від біди. Армада пре, за смерті пре, в погибель у чужій землі, несе все зле, нелюдське зле, гарматним м'ясом у війні. Весь світ завмер, умить завмер, ох, довга ж тая мить, не зна ніхто, ніхто не зна, як люди хочуть жить. Скажений ворог у броні і день і ніч бомбить, сам гине, а бомбить, без віри, що ніхто це не простить. Хто їх родив? І де був Бог, що в світі посеред людей на двох ногах з руками у крові явив собі убивством привілей? А матір їх – це вже цинізма апогей, зіслати м'ясом на погибель власних же дітей. Для чого все? Кому це все? У чому сенс і суть війни? Людині, світу відповіді та логіки тут не знайти. Нехай же згине маніакальний карлик тьми і сатани, вирощений брахливо байдужими істотами, а не людьми.